Всім привіт, дівчатка! Дуже рада всіх бачити на своєму каналі і запрошую вас до перегляду. Розпочинаю відео з такого красивого світанку, намагаюся завжди це відзняти. І починаю свій ранок з базових процедур та догляду. Я дуже рідко, а можна сказати, взагалі не фарбуюсь, але дуже полюбляю таку доглядову косметику. На даний час я собі, в принципі, підібрала продукти, якими я задоволена. Єдине, що у мене відрізняється ранішній догляд від вечірнього, деякими засобами. Ну, це зрозуміло. Після таких процедур я завжди йду гуляти з нашими найменшими, і треба ще їх буде покормити. І, звісно, трішки їм треба приділити увагу, вони це дуже полюбляють. Ось знімаю наших котиків. І коли ми приходимо з Ральфом з прогулянки, треба теж йому приділити увагу. Ральфік вже відпочиває, а я чую, що моя машинка допрацювала і треба вивісити білизну. Я вже переодягнулася, тому що їдемо з вами куди? Звісно, ми поїдемо в Аврору. Але спочатку треба розвісити, як я сказала, білизну. Буду розвішувати її на балконі, тому що, знаєте, зараз така погода, то сніг, то дощ, незрозуміло як, і білизна на вулиці майже не сохне. А на балконі вона прекрасно висохне і мені, знаєте, постіль ця на даний момент не потрібна. Тому хай собі тут сохне.
Така, скажімо так, ну, можна сказати, велика закупка в магазині Аврора. Але спочатку я заїхала в магазин Sinsay, там зараз проходять дуже гарні акції. Купила ось таку ялинку, вона керамічна. Так, і вона коштувала, здається, я не знаю, скільки вона коштувала, давайте з вами подивимось. Зараз коштує 99, так, є, 219 гривень коштувала, а зараз коштує 99, 55% знижки. Треба дивитися, знаєте, коли купляєте, тут є такі, як це, ну, фарба біленька ось з цих таких дирочок виходить. Треба дивитися, щоб вона була дуже гарнесенько прокрашена, як кажуть, червоний колір. Я думаю, що така ялинка мені, ну, може не на цей рік, може на наступний знадобиться. 99 гривень. І ще взяла ось таку ялинку, я їх дві взяла, по 79 гривень. А скільки було? Було 169. Можна купити, у мене є, до речі, ця така Гірлянда, ну, щоб світилася. І прикрасити дуже-дуже буде гарно. Наприклад, поставити біля ліжка або на кухню, або, може, якщо хтось не ставить ялинку, така ялинка, мені здається, що підійде на заміну звичайної ялинки. А знаєте що? Її гарнесенько, по-перше, треба виправити. Може і на роботі, хтось може на столик собі на роботі поставити. Дуже, в принципі, нормально зроблено. Єдине, що мені не подобалися ось ці такі, в чому вона стоїть, але я думаю, можна буде перефарбувати його, бо вибирала саме такі більш-менш нормальні. Ну, знижки, знаєте, не дуже багато товару. Так, це магазин Sinsay, хотіла там ще купити лошадку, лошадка, як буде по-українськи, не знаю, коника. А так, але, на жаль, не було, тому зробила ось ці такі покупки. Далі заїхала в магазин Аврора, тому що коли ми буваємо в магазині Sinsay, там поруч ось ця Аврора, і вона мені, в принципі, дуже подобається. Взяла на роботу, скажімо так, бо у мене таке замовлення, ось такі ложки. Я взяла декілька штук. Така ложка йде по 34 гривні, начебто така, знаєте, акуратна. Я тут перевірила її, щоб вона, знаєте, не була така небезпечна, скажімо. Вона така гладка, в принципі, все нормально тут. Вона коштує ще 34 гривні. Дуже мені подобається, хоча там дуже є багато ложечок, знаєте, тут срібна, а тут золота, але мені так ми поспілкувалися з дівчатами на роботі і вирішили взяти не золоті, а саме такі. Тому взяла. Далі взяла бальзам для губ, ось такий зволожуючий. Це я взяла на подарунок 34 гривні. В принципі, думаю, буде гарно на подарунок. Ще взяла наклейки для нігтів, ось такі дитячі. Ось такі дуже симпатичні, дуже багато, знаєте, наклейок. Ми в дитинстві могли тільки мріяти про такі наклейки. А зараз дуже-дуже всього багато. 24 гривні. Далі взяла ось такий набір свічок. Вони були по акції. Дуже багато, знаєте, свічок є по акції 34 гривні. І до цього взяла до цих свічок підсвічник ось такий взяла. Він, здається, коштував 129 гривень, а зараз він по акції 77 гривень. На жаль, він був один, бо, здається, в Аврорі був такий зелений і білий. Я б, може, і зелений взяла, але, в принципі, білий теж нормально. Якраз ці свічечки такі зимою будуть, ну, за ароматом пасувати якраз, ну, коротше, такий комплект буде. Ось так. Так, що ще взяла? Взяла набір резиночок собі, ось такий, звичайні резиночки Ловіто. Ця фірма дуже, в принципі, нормальна така, мені подобається, і вони не перетискають волосся, 19 гривень. І ще взяла плямовивідник. В принципі, у мене є, в запасі немає, а є, якраз відкрила тільки. Але він був по акції, думаю, треба брати, поки він є по акції. Плямовивідник коштує, ой, не той плямовивідник показую, бо брала два, ось такий плямовивідник.
Типу кисневого відбілювача 77 гривень. До речі, був і плямовивідник, і відбілювач. Відбілювач в одній ціні. Тому кому може потрібно такий кисневий порошок, ідіть в Аврору і купляйте. Мені, в принципі, ось цей Велс подобається. Хоча і там синенький цей беру теж, ну, нормальний. Але цей був по акції, тому взяла такий. Так, що ще далі взяла? Пакет взяла, ну, Аврора, це зрозуміло, бо цей, треба, знаєте, було все нести, дуже було б важко мені. Взяла таку, дівчатка, форму силіконову, я на неї дуже дивилася давно. І, в принципі, я хотіла робити замовлення онлайн, і я поклала собі в корзину, але прийшла сюди, думаю, так, я тут, то буду купляти все так. І подивилася на неї, вона мені дуже сподобалась. В принципі, я її бачила в дії, як дівчатка в Тіктокі її, ну, пекли там. У мене така форма була, мені колись, ну, не така, ну, типу така була. І я там випікала запіканки творожні, і вона в мене, ну, вже з часом, як кажуть, ну, дирки тут були, коротше, зіпсувалася. То я на заміну взяла ось таку, хоча там, знаєте, дівчатка випікають бісквіт, і тут ще заливають, перевертають, звісно, заливають тут якимось таким пудінгом, ну, коротше, подивлюсь, що я тут буду випікати, чи бісквіти, чи запіканку, але вона мені дуже сподобалась, 99 гривень. І ось такий, значить, плямовідник я ще взяла. Це з щіточкою йде, зараз покажу, він мені подобається. В принципі, справляється з плямами, ось така щіточка, можна потерти, там, наприклад, за півгодинки до прання, потерти, залишити, і вони класно це все він прибирає. Такий засіб коштував 44 гривні, зараз, як я сказала, він по акції 250 мл, це дуже класно. Взяла ось такий ще для підлоги засіб, я його брала, спробувала, нормально. Здається, містер Мускул 149 коштує, а цей 29 літр. Чому б не взяти його по акції? Я його взяла. Так, далі взяла набір тіста для ліплення. В кого дітки полюбляють таке тісто, йдіть, воно зараз по акції 49 гривень, 12 кольорів. Я в ньому не розбираюся, взяла, бо племінниця дуже таке полюбляє. Взяла шампунь. Дівчатка хотіла взяти, знаєте, жовтий з цієї фірми, а вирішила з дочкою спробувати щось інше. Ці шампуні трішки дорожчі, вони по 500 мл, 129 гривень. Їх, здається, 4 види, якщо я не помиляюсь, чи 3, чи 4 з цієї колекції. І цей шампунь обіцяє зволоження та пружність. Це такий шампунь і такий кондиціонер. Вони в ціні однакові. На жаль, акцій не було. На цю фірму шампунів не було. І на ті жовті не було. Ну, коротше, вирішила взяти. Ще взяла, дівчатка, ось такі губки Фрекен Бок. Мені дуже вони подобаються, бо я взяла і користуюся. Знаєте, сердечко так піднімає настрій. Вони коштують 55 гривень. Тут у нас дві штучки. Одна йде така салатова, а друга рожева. Зараз покажу вам.
Придивіться, знаєте, нам, дівчаткам, такі губки, я думаю, на кухні, ну, підіймають трішки настрій, потім складу. 55 гривень, так сказала я. Далі взяла ось такі по 39 гривень такі поробки, можна так сказати, зроби сам. Ось такий у нас це дракоша. Тут все, бачите, є, що робити дитинки дуже-дуже зручно буде. Потім черепашку взяла, 39 гривень кожна коштує. Рибку взяла. Так, жабку. Жабка мені дуже сподобалася, думаю, жабку точно треба взяти. І взяла сову ось таку. Такі, знаєте, поробки для діточок, думаю, ну, сподобається. Так, що ще взяла? Ще взяла засіб для видалення жиру. Подивилася, що він йде по акції, я його дуже полюбляю. Тут 750 мл, у мене вдома 500 мл. 229 – це дуже гарна ціна для нього, бо 500 мл коштує так, за таку ціну, а тут 750 мл. Сковорідки чищу дуже класно і, знаєте, ось такий, якийсь такий дуже застарілий жир. Дуже-дуже класно він це прибирає. Взяла ще ось такі шампунь. Ось такий, але це, знаєте, не гель, це чисто шампунь для волосся, чоловічий. 99 гривень. Так. На сьогодні такі в мене були покупки в Аврорі.
Покупки розклала по місцях і буду займатися трішки домашніми справами. Прасувати дуже полюбляю, особливо, знаєте, коли можна включити такий гарний фільм, і це, можна так сказати, для мене релакс. Так, прасування для мене релакс. Але хотіла ще з вами трішки поговорити про магазин «Аврора». Напевно, більше все-таки там товару з Китаю, хоча зараз набуває там популярності, скажімо так, наш товар, який вироблено в Україні, і це дуже-дуже добре. Але все ж таки за Китай хочу сказати, я брала, напевно, рік тому, а може більше, брала там чайні ложечки з напиленням золота. І я їх ось мию в посудомийній машинці, вже багато-багато разів я їх мила, і це напилення дуже гарно тримається. То Китай, я вам так скажу, якість непогана. Ну, хоча деякі речі там, в принципі, достойні і ну, непогані. Звісно, я за те, щоб підтримувати нашого українського виробника, і це було правильно, але і хочу, щоб ціни були адекватні. Я, наприклад, була в торгівельному центрі і так міркувала собі. Є, звісно, українські магазини, ну, з українським товаром, але ціни, як кажуть, кусаються. І тому, напевно, більшість людей біжить, ось, наприклад, такі магазини, як Аврора, Sinsay, Юск і тому подібні. Продовжуючи тему українського виробництва, я для своїх найменших знайшла все-таки їжу українського виробника. Це, звісно, корм для Кузі і для Ральфа. І ми вже майже Рік, напевно, рік їмо його, і нам він подобається. Ви знаєте, він бюджетніше, ніж інші, які ми брали. Ми брали Грандорф, зараз беремо Практик, і там дуже, знаєте, ще багато є смаколиків різних, я іноді купляю їм. Тому, в принципі, є такі смачні речі українського виробництва. Ну, наші найменші задоволені. І якщо найменше задоволені, я як хазяйка їх дуже задоволена, що він їм подобається. Якраз я прибирала їх куточок, завжди протираю тут гарненько засобом таким для унітазу, він іде з хлором, дезінфікую тут, насипаю корм, і вони зразу приходять тут дивитися, що я їм там насипала. А Кузю я сьогодні ще і покупала, щоб він був дуже-дуже м'якенький. Ну, шерсть у нього така після купання. І коли я купала Кузю, там трішки ванну треба помити, знаєте, я купаю і Кузю, і Ральфа в самій ванні. У нас Кузя дуже любить купатися, але полюбляє через душ, не через кран, де от тече вода, а через душ. Йому дуже-дуже подобається. А Ральф, звісно, трішки переживає, нервує, але це ж таке. Тому після купання я вирішила прибрати в ванній кімнаті, освіжити її, помити. Тут у мене все по стандарту, раковина, унітаз і сама ванна. Ще в мене було таке рідке мило, новорічне, можна так сказати, тому я його поставила і за місяці зими, думаю, його використаю. І ще в цьому відео я ставлю розіграш, який я робила на своєму каналі. Я пробачаюся, дівчатка, що з цим я затягнула. Ви повинні мене зрозуміти, по минулому відео було якось не до цього. Але розіграш я провела, трішки смішно вийшло, тому що я коли записувала запис, робила екрану і розказувала там все, показувала все. Але вийшло так, що я голос не записала, тому я пробачаюся. Повторити це неможливо, тому що вставила посилання, нажала кнопку «Старт» і воно пішло. І в кінці відео я зрозуміла, що голос не записався, тому я за це пробачаюсь. І ось це відео, де я розігрувала подарунок, скопіювала його, вставила в спеціальну програму. Я вже їй користувалася, вона дуже проста і легка в використанні. Вставила посилання, нажала кнопку «Старт», і вона сама визначає переможницю. Ну, мене дивляться більшість дівчатка, тому так кажу переможницю. І переможницею виявилась моя постійна глядачка Людмила. Я вам дуже дякую за всі ваші коментарі і підтримку. Я вас вітаю, напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. А всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без тривог. До нових зустрічей у нових відео.